Воно гарно запікається, варить. Просто бомба. Друзі, всім привіт! Всіх вас радий бачити на моєму YouTube каналі Кухня без заморочок. Зараз я покажу вам простий рецепт курячих відбивні з курячої грудинки. Нам знадобиться дві такі курячі грудинки. Дивіться, що ми робимо. Для початку ми розрізаємо курячу грудинку пополам. Розрізали пополам, бачите? І нарізаємо такими слайсами. Отак. Бачите? Отак понарізаємо все гарно. І це коли ми файно так нарізали філешку, додаємо таку мисочку, дві чайні ложки, я додаю вагети, одну чайну ложку перця чорного і одну чайну ложку солі. Все це гарно перемішуємо. Гарно перемішуємо. Тепер ми беремо такий, бачите, кусочок, беремо молоток і відбиваємо трошки. Небагато, трошки відбиваємо, макаємо це і відбиваємо. Макаємо, бачите, отак молоток він вже мокрий, і відбиваємо. Бачите, отак. Макаємо і відбиваємо. Перевертаємо трошки на другу сторону, макаємо і відбиваємо. Можна посипати, в принципі, згори трошки отак посипати, не треба вмакати. Отак, все це гарно відбиваємо, щоб було така тоненькі, такі були відбивні у нас, бачите? Так ми повторюємо з кожним куском. Ось бачите, такий гарний вийшов тоненький, бачите? Тоненький-тоненький має бути. І це фарш ми вже гарно молотком відбили, бачите, який він гарний. Тепер будемо приготовлювати кляр. У миску вбиваємо три яйця. От так. Одно, дві і три. Вбили ми три яйця. І це додаю. Я додаю неповну чайну ложку солі. Но сіль додаю по вкусу. Якщо у когось є мінеральна вода, можна додати мінеральну воду. Я додаю пів чайної ложки, не повну, пів чайної ложки соди. Не більше. Багато не треба соди, пів чайної ложки соди. І я додаю на три яйця одну неповну чайну ложку солі. Все це гарно розмішуємо. Коли ми все гарно розмішали, можна додати сто грам молока. Я додаю сто грам води. сто грам води, цього дохватить. Все це гарно перемішуємо. І тепер додаємо муку. Додаємо муку.
Все це гарно перемішуємо. Ось бачите, кляр у нас готовий. Бачите, який у нас кляр. Він вже готовий. Сковорідка у нас вже нагрілася. Додаємо олії. От так, нормально. Все готово. Все, все готово. Дивіться, беремо м'ясо, у кляр. Все. І на сковорідку. Бачите, все просто, все просто. Головне, щоб було в людини бажання зготувати. Все просто. Отак. Отак. І кляр, і на сковорідку. Все. Тут нічого сложного нема. Взагалі нічого сложного нема. Це дуже простий рецепт, розумієте. Якщо до вас йдуть гості, це, як кажуть, на скору руку можна приготувати. От так. Все, хай готується.
Ось бачите, друзі, яка у нас красота. Як воно гарно запікається, варить. Просто бомба.
Ось, друзі, яка у нас смакота. Це відбивні з курячої грудинки. Це дуже смачно, вкусно, а саме головне, дуже просто можна його приготувати. Якщо жінка приготує для свого чоловіка, він її буде благодарити. Це просто вкусняшка. З вами була Кухня без заморочок. Якщо бажаєте якийсь е, рецепт, щоб ми випустили в нашому каналі, пишіть в коментарях, ставте лайк. Всім гарно дякую. До побачення.